Доброго дня.
Добрий день, Женя. Рада вітати, рада бачити.
Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю, знайшли на це час.
Як же можна відмовити дати інтерв'ю початківцю журналісту, сподіваюсь, в майбутньому?
Добре, у мене буде до вас п'ять питань, всі вони стосуються вашої роботи, життя під час війни та відношення до дітей.
Добре, я готова. Будь ласка.
Перше питання. Як ви вважаєте, які є плюси і мінуси у вашій роботі?
Ну, вважаю, що все ж таки в моїй роботі більше плюсів, аніж мінусів, тому що робота моя є улюблена, і вважаю, що плюсів все таки більше. Плюси – це спілкування з дітьми, це взагалі навчання, це взагалі, тому що вчитель кожного дня вчиться у вас, у дітей. І вважаю, це великий плюс. Дати дітям нові знання, нові матеріали певні, нові відомості – це теж величезний плюс. Знайти якусь додаткову інформацію – це плюс не лише для вчителя, а й для учнів, поділитися нею і отримати найбільшу насолоду – це від зворотнього зв'язку. Певно, що найбільший плюс в нашій роботі – це спілкування з дітьми, отримуючи зворотній зв'язок. Це плюс великий. Ну, а мінус, ну, це наша проблема та, що зараз в, яку, в умовах, в яких ми перебуваємо, це дистанційне навчання. Бо все ж таки не можна порівняти навчання, коли ми онлайн вчимося в ліцеї і коли ми дистанційно працюємо. Це величезний мінус. Набагато краще, приємніше подивитися кожному в очі, з кожним з вас обійнятися, поділитися своїми емоціями і отримати від цього насолоду. Це величезний плюс, але зараз в нинішніх умовах цього немає. На жаль, від нас це не залежить, але сподіваємося, що незабаром це все станеться і все буде добре у нас. І, звісно, це брак часу, мінус, тому що на все дистанційне навчання вносить свої корективи. Потрібно обирати час, коли підготуватися до уроків, запланувати урок, перевірити роботу і так далі. Це мінус.
Така моя відповідь.
Згоден з вашою думкою. Звісно, краще, щоб було більше плюсів у роботі. Ну і без, мін... без мінусів нікуди.
Без мінусів. Так, не буває. Це життя.
Мінуси теж потрібні бути. Ідеальної роботи бути не може.
Так, звісно.
Мені так здається.
Згодна з тобою абсолютно. Є плюси, є мінуси, але плюсів більше, заміть.
Добре. Наступне питання. Чи було у вас бажання звільнитись з вашої роботи у перший час війни?
Ні, Женя, такого бажання не було, не виникало ніколи таке бажання. І під час війни також був розпач, був страх, була незрозумілість, що робити, як діяти, що буде завтра. Але бажання звільнитися не було. Воно не виникало ніколи, тому що це улюблена справа. І я сподіваюся, що я зробила правильний вибір, вибір в своєму житті, обравши цю професію. І не уявляю, як можна, ну, звільнитися. Не знаю, ні, не виникало такого бажання.
Згоден з вами. Спочатку було дуже складно, не, не розуміли нічого, що буде далі, взагалі буде. Але звільнятись теж згоден, що не потрібно було, бо це дуже складно зараз знайти роботу.
Так.
Наступне питання. Як ви відноситесь до, до дітей, яким складно сприймати інформацію, теоретичні матеріали, які ви викладаєте?
До дітей, яким складно сприймати інформацію, я відношусь до всіх. І кому складно, і кому просто, і хто якнайшвидше сприймає цю інформацію, абсолютно однаково ставлюсь. Я сподіваюся, що мої учні це відчувають в моїй роботі, в моєму ставленні до дітей. Завжди намагаюся ставитись, звісно, що толерантно, позитивно. Якщо виникають у дітей питання, то, звісно, намагаюся ще раз роз'яснити, пояснити. І завжди завершую урок питанням до дітей, чи є проблеми, з чим є проблеми, які питання виникли під час розгляду даної теми чи даного питання протягом сьогоднішнього уроку, чи, можливо, лишилися питання від попереднього уроку. Спонукаю дітей не боятися, а ставити питання, щоб вчасно можна було зреагувати. Тому до таких діток ставлюся абсолютно однаково, як і до всіх інших. І вважаю, що не може бути однакового сприйняття інформації на одному рівні абсолютно у всіх дітей, наприклад, тридцять три, тридцять п'ять в класі тридцять один, у незалежності від кількості. Не може бути однакового сприйняття. Хтось краще сприймає, хтось гірше. Але до всіх діток ставлюся однаково.
Згоден з вами, діти всі різні, всі по-різному сприймають речі, сприймають інформацію. І якщо не розуміють, то треба, щоб пояснити так, щоб зрозуміли все.
Головне, щоб діти виходили на цей діалог і говорили, що не зрозуміло.
Наступне питання. Чи були у вас вчителі, яких ви поважали більше, ніж інших?
В моєму шкільному житті, так?
Так.
Я правильно зрозуміла?
Обрані, так сказати.
Угу. Не можу сказати, що були вчителі, яких я поважала більшою мірою чи меншою мірою. Певно, що я всіх вчителів поважала, нас так виховували, поважати всіх абсолютно вчителів. Але були вчителі, яких я боялася. От це було в житті, в шкільному житті, і це був предмет хімія, якого, вчителя якого я найбільше боялася в школі, коли навчалася, була ученицею. Певно, що тому, що десь щось упустила і не зовсім все розуміла з цього предмету. Як я на даний момент вже розумію, чому я боялася вчителя. Хоча це був мій класний керівник в старших класах, вчитель хімії, і можна було звернутися абсолютно з будь-яких питань, але отой страх перепитати, запитати вчителя, певно, що він наклав той відпечаток, що я боялася саме предмету, певно, що, а через предмет вже боялася і вчителя. Але так, щоб я когось поважала більше чи менше, не було. Я не можу сказати. В мене всі були прекрасні вчителі. І вдячна їм по сьогоднішній день.
Зрозуміло, цікаво. Але боятися це не найкраще. Бо
Я розумію, але так от в шкільному віці спрацювало, на той час так було. Зараз би по-іншому чинила, перепитала б десь, залишилася б на додаткову якусь консультацію. Але так склалося, так було.
зрозуміло. Добре, останнє питання. Як ви виходите із стресових ситуацій?
Складне питання для мене, як виходити з стресових ситуацій. Скажу чесно, я намагаюся щось робити. Саме фізична праця. Я починаю мити посуд, я починаю готувати, я починаю прибирати, я починаю прати. Це, певно, що неправильно. Хтось читала багато рекомендацій психологів, що треба йти гуляти на повітря, перезавантажитись, як зараз так говорять, і так далі. Але не знаю, коли я починаю щось робити фізично саме, тоді я трішки заспокоююсь. Так, мені треба ну, задіяти фізично всі свої м'язи, як то говорять, тоді я трішечки відходжу, забуваю і так далі. Зайнятися треба фізичною саме працею, для мене особисто так. Ну, переключитися десь і так далі. Тоді це мені допомагає. Або сідаю перевіряти роботу.
Зрозуміло. Згоден з вами, щоб відволіктись, треба чимось іншим зайнятися.
На жаль, зараз не, не завжди вдається, ну, так діяти, але по-всякому бувають. Випадки різні є. Певно, що кожна стресова ситуація потребує конкретного виходу з тієї ситуації, яка склалася. Я так думаю.
От у мене, якщо якась сварка, то легше посваритися, а потім іти миритись. Це
Ну, звісно, миритися завжди <laughs> треба. Ти, ти полюбляєш доводити свою думку, я так розумію, так?
так.
Тому ти сваришся. Але сварка – це не завжди добре, я вважаю. Можна спокійно довести свою думку без сварки, певно.
Ну, це якщо людина все добре розуміє і розуміє, що вона не права.
Мгм. Ну, різні, звісно, люди різні бувають, але все ж таки намагатися без сварки можна теж вирішити ту чи іншу ситуацію. Це якщо стосується взаємин між людьми стресових ситуацій. Певно, що е, ми можемо говорити багато з даного питання, так, бо стресові ж ситуації теж бувають різними. І вихід у них буде теж різним, якщо розібратися.
Згоден з вами. На цьому у мене питання закінчились. Ще раз величезне дякую, що погодились дати інтерв'ю, знайшли на це час.
Дякую тобі, Женечка, що ти спромігся на такий величезний і цікавий, креативний проект. Сподіваюсь, коли він завершиться, ми побачимо кінцевий результат і буде він прекрасним.
Сподіваюсь, що коли війна завершиться, коли ми переможемо, в школі це будемо робити.
Так, продовжимо традицію таку, так?
І буде все цікавіше.
Так, прекрасно. Сподіваюся,
На стільчиках сидіти будемо посередині класу. Цікаво буде.
так, сподіваюся, що це буде якнайшвидше. Дуже хочеться в це вірити. Дуже хочеться в це вірити. І це буде незабаром. Дякую тобі, Женечка. Було дуже цікаво почути від тебе питання, які тебе цікавлять в першу чергу. На все добре.
До побачення.
До